Всім привіт! На прохання Людмили Богач хочу сьогодні зняти відео, як ми доглядаємо за рододендроном. І зараз покажу повний розпуск свого рододендрону і розкажу, як я за ним доглядаю. От у повному розпусці вже мій кущ. Отакий красивий. Розпустився, де одні квіти вже є, що вже хочуть і відцвітати. Отака красота. Цей кущик прийшов до мене більше 10 років тому. Мамині подружки подарували її на день народження. І коли він прийшов, він був такий маленький. Я вирішила його тоді, ми вже робили на подвір'ї планіровку, і я вирішила цей кущ посадити отут, де він зараз знаходиться. І тут його посадила. Ну, довшим часом мені рододендрон, він дуже поволі у мене росте. І я його як посадила, і так і більше нічого з ним і не робила. Але потім з часом я почала дивитися, що кущ потребує все рівно якогось догляду, потрібно щось йому, якоїсь підживи, щось цей кущик хоче. І коли почала більше читати про цей кущ, і зрозуміла, що кущик хоче більше кислої землі. Більше кислої землі, більше вологості. І треба також обробляти від кліщів, від грибків. І хотіла також сказати, що цього року ми обробили цей кущ, бо листочки у нього є, отак вони жовтіють. І я кажу до чоловіка, давай попробуємо обробити його від грибків, бо щось мені воно не подобається. І чоловік мені покропив. Ми взяли Хорус і взяли Топсін М, і він мені це все покропив. І я бачу, нові рости почали рости вже більше зеленішого кольору, вже не такі жовті. Уже отут видно, що вже більш зеленіші вони йдуть.
Значить, кущ треба так само підтримувати і потрібно за ним доглядати, і від грибків кропити. І також часто їздимо в ліс. І коли ми садили лохину в садку, і я кажу, знаєш що, давай я до чоловіка кажу, давай я підсиплю ще свій рододендрон теж. І ми зайшли також з чоловіком і також засипали ту землю, яку ми привезли. Ми перепрілу таку землю привезли і засипали, підсипали трошки і тут. А потім, коли я зрізала, уже клумбу собі зрізала, обрізувала, і такими цими ж голочками з ялинки також поклала, постелила просто зелені голочки, постелила просто так сюди землю закрити її, щоб сонце так сильно не обшпарювало і щоб завжди була волога під цією красотою. Ну і дочка час від часу також іде і поливає. Вона вже по через день поливає кущі, тому що зараз дощику немає, і ми стараємося по через день полити. А догляду такого аж, аби був такий догляд, щоб ми так аж, ну, от така красота, отака неймовірна красота, вона сама розпускалася дуже таким кольором. Тут такий колір був, сонечко зараз світить, сама розпускалася таким розовим-розовим. От, як видно, з цієї сторони квіточки. Отака красота. А всерединці такі має канапушки дуже гарні. Дуже такий гарний рододендрон. Ці вже більше такі до білого кольору, а ця вже більш така розова. Дуже гарний кущик такий. І сорт цього куща я не знаю. Я передивилася багато, багато рододендронів. Але це у мене квіточка дуже така маленька, культурна вона така, бо є рододендрони теж, але великі квіти дуже. У мене цей рододендрон, то він маленький, квіточка маленька, тут така, це так як іде, як міні такий кущик.
Догляд простий. Весною просто буду уже його, весна і осінь, його буду старатися оприскувати, буду травити кліщ, буду також від всяких шкідників, які є, бо є і ялинки біля хати, значить є і кліщі, і від грибків різних, бо це таке, це треба, дивлюся, все хоче свого, хочеться догляду, хоче все свого. Догляд, оприскування, поливу. Все потребує свого. Ось яка красота. Тут добре видно. Уже зрівняти оцей цвіт. Він уже розцвів давно, і він уже такий більш блідо-блідо-блідо-розовий, вже більше до білого. А оці ще тільки такі гарні, розові. Ну, дуже така красота. Я дуже люблю такий кущ. Дуже мені подобається, і я їх не бачу. Бачу великі в основному, великі такі квіти, сортові такі, але квітка сама сортова велика. А оце йде така мініатюрна квіточка. Маленька, мініатюрна, така гарна. З такими канапушечками всерединці. Кущик безподобний. Люда, показую вам кущик ще раз, щоб ви полюбувалися отакою красотою. На жаль, не бачила таких кущиків. Якщо вам пощастить купити, то вам пофортунило. І полив, полив, полив. От я зараз заберу от ялинки. От бачите, навіть ялинка є. Ану, Маруся, відійди. Котик прийшов мені в допомогу. От ялиночка є, от зелена ялинка. Я постелила її отут. І так вона і стоїть. Каже чоловік, то буде недобре. Я кажу, буде добре, тому що ялинка також не пускає уже вологу так швидко із землі. Ялинка тримає вологу, бо я підняла гілочки.
Думаю, подивлюся, мені цікаво, хочу попробувати. Ну ж, я живу, дивлюся, експериментую. Це мені все цікаво. І я почала це рухати, це кажу, це ні. Ти знаєш, кажу, це вологу тримає. Хай, кажу, так буде, бо це тримає вологу, хай так буде. Бо багато, багато також ми, коли обстригали, коли робили оцю красоту, то ми пообстригали, то ми винесли на бік і поскладали, хай вона обсохне, щоб ми могли потім знову восени навіть її на зиму, щоб утеплити, щоб краще вона на зиму зимувала собі з голками, щоб і тепло було корінчикам, устеляти її ялинковими такими голочками. У мене в сестри є також цей кущик, але у сестри великі дуже квіти. В неї дуже такі великі, бузкового кольору, теж дуже неймовірно красивий. Але сестра посадила цей кущик під горіхом. І він також у неї гарний. Він має багато дуже, нема у нього такого жовтого листя, як оце є у мене. Він в неї зелений, гарний. Бо я теж питала сестру і кажу, чим ти його так підживлюєш, чим ти його укріплюєш, що він гарний, зелений. Вона каже, нічим. Нічим, каже, десь ялинку винесемо, каже, після Нового року з хати. І то все під оцей кущик, каже. І так він росте. Ну, але плюс то є, що ялиночка, попадаючи в ґрунт, воно підкисляє ґрунт. Ну, а цей кущик, так зрозуміла, що любить кислий ґрунт. Бо у нас тут ґрунти, у нас біличка іде земля, у нас не є ґрунт такий чорнозем, у нас тут біличка. І приходиться ґрунти підкисляти, щось у ґрунти додавати постійно, щоб, хотівши, щоб були гарні і кущі, і троянди, щоб були гарні, так само, так як оця троянда, то також ми її і кропимо, бо не покропиш, то тля присідає, а так покропив, і от гарні листки, блискучі, на бутони, все гарно виглядає. А коли зацвітає, то красота неймовірна. Оцей кущик такого догляду потребує. Невибагливий, росте собі. Пожовтів листочки, ну і пожовтів, і скинув. І ніхто нікому нічого не каже. Ну, зараз дивлюся, бачу, тут уже відцвітає, і бачу, листочок він Тут зелений уже, бо то були отак, як от жовті, бачите, отут жовті. То його. Значить, листочок хоче, ще його пролию топсином. Значить, або грибковість якась є у листку, що або з кореня, я в корені пролию його, розведу і ще полию його топсином. І полию і покроплю раз. Щоб було, щоб могла залікувати оті всі грибки, щоб того нічого не було. Допомогти вилічити. Оце дивлюся, йде, вже починає кущик собі на другий рік починає ростити, закладати бутони, які квіти вже відцвіли, починає закладати бутони. Дуже цікаво це все виглядає, коли спостерігаєш за цим. Так, отут починає. Іде нова кладка уже квітів на другий рік. Нові квіти, нові листочки. Ну, гарно, гарно все дивиться. Шкода, що воно довго не цвіте. Дуже шкода, що мало часу воно цвіте, оця краса довго не зберігається. До тижня часу, до півтора, і кущик відцвітає. Ще раз вам покажу оцю красоту. От така красота. Ну, просто безподобна. Не кущ, а казка. Дуже гарно виглядає квітка, ще так, отакий має канапатий, канапатий, так як язик має одної сторони. Язик іде без, а зверху іде так, як, ну, дуже гарно. Красота. Красота врятує світ. Дуже все гарно. Людочка, ваше прохання виконане. Що буде незрозуміло, пишіть. Дуже приємно спілкуватися. Кому цікаві отакі сорти, які у мене є, пишіть, буду розказувати, що я роблю, як я доглядаю.
Потім, як цей кущик відцвіте, я вже візьму оту зелень, яка є там, що я укрила голками, я її заберу, просапаю, зроблю більший круг і дам її більше, так як голок у мене просто у мішках є, що ми привезли з лісу голки, оті, що з-під ялинок, з-під сосон ми збирали. І я її просто ще більше накрию, щоб вона могла більше мати так як вологу, бо самий кущ розрісся уже, при тому, що я його садила дуже маленьким, він розрісся мені, і коріння, напевне, пішли, порозросталися. І так як я його накриваю з тої сторони, я думаю, що треба десь більше розширити круг і дати ширший круг, просто щоб був, і голками тими їх прикрию, тим опадом прикрию. Отак, щоб воно мені було. Але зараз, поки кущик цвіте, я його чіпати не буду. Це все треба робити, коли весна починається. Але, на жаль, у нас, коли починається весна, ми починаємо на город бігти, ми починаємо щось садити, починаємо веснувати. Кущі у нас відходять на другий план, бо тому що ми живемо в селі, треба перший раз себе забезпечити овочами. До краси вертаємося уже після посадки картоплі і все інше, що садимо на городі. Ну нічого, я думаю, що кущик на мене не буде обіджений. Ми за ним все рівно доглянемо. І кожен раз все інакше, інакше йде у цього кущика, розмальовка його йде. Ми живемо попри центральну дорогу, і я от так вдома, мені дзвонять в телефон. Ой, каже, а що то у вас там таке гарне, там у кутику цвіте? А я кажу, а звідки ви бачили? Бо тут йде паркан. Так. Ой, та то видно, ми їхали в газельці, то видно, що то у вас таке гарне росте? Я кажу, це рододендрон. Боже, який він гарний. Каже, боже, яка це красота. І він так один день стає розовим, потім ще блідо-розовим, потім ще, і він так іде до світло, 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 світло. Так як ви бачите, зараз це йде до світло, світло, світло. Тако майже аж до білого він йде, вже як хоче відцвітати, він вже йде практично До такого кольору. А як розпускається, він є розовий, такий більш насичений, такий, як я показувала перший раз. Отакий він є насправді. О, моє кошеня собі відпочиває. Так само отакий кущ є дуже цікавий. Покажу. Також цей кущик іде цікавий. Теж дуже такий він. Не бачила цих кущів. Теж мамині подружки подарували. І ми теж думала, що з цим кущем робити. Тут не лишу його в хаті, ну не лишу його в хаті. Висаджуємо його на вулицю. Висадила його на вулицю, і він відродився. Теж отак він розпускається зеленим. Потім листя стають отакі червоні, теж дуже цікаво, оригінально виглядає. І так постійно на штамбах росте. І так штамб від штамба пускає, теж дуже оригінально все виглядає це. Теж не бачила таких кущиків, шукала, хотіла більше дізнатися про них, як доглядати. І так собі самі доглядаємо, як собі дивимося по кущі. Все нормально, нормально, не треба нічим кропити. Ага, коли треба, покропили. І так він у нас теж росте. От така красота теж є біля рододендрона. Росте отака красота. От так. Це все вам показую, поки ще є квіти, бо він вже відцвітає. Перші квіти, які були зацвіли, то вже починають відцвітати. Така красота на моєму подвір'ї. Людочка, на ваше прохання виконане, яке ви просили. Гарно вам дякую. Всього вам найкращого. Найдете кущ, який вам сподобається, посадите. Покажіть, будь ласка. Я буду за вас дуже рада. Приємно було спілкування з вами. А я всім гарно дякую. На цьому відео я буду закінчувати. Хто дивиться мій канал, хто на мене підписаний, підписуйтеся, ставте лайки, кому сподобалося. Всім Божого благословіння, мирного неба над головою. Хай всіх Бог оберігає. Я вас всіх люблю. Па-па-па-па.